Пані та панове, леді та джентльмени, вітаю вас на екзамені Поляниця. Ми починаємо. Вже за мить почнемо із вами наше ранкове тренування. Вивчимо цікаві українські слова, правильні наголоси, в яких дуже часто помиляємося, і спробуємо пояснити один фразеологізм. Ви як? Готові? Давайте, Нагатай. це з горохом, якось Кошмар. Ті, хто нас дивляться постійно, знають, що починаємо ми завжди із наголосів. І перше слово на сьогодні буде перевертень. Цікаве питання, куди тут наголошуємо: перевертень чи перевертень. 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 Думаю, перевертень. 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 Із цих двох варіантів правильний тільки один. І це перевертень. Наголос на другий склад. А перевертень, якщо забули, це міфічна істота, яка здатна переутілюватися. Перевертень переверт перевертень. Перевертень. Я зазвичай говорю перевертень. І правильно говорите у цьому слові. Наголошуємо другий звук «е» перевертень. Ну що, і з перевертним, наче як розібралися, залишилось нам вивчити ще один наголос у слові весняний. Наприклад, весняний вітер може бути. Тільки от цікаво, весняний чи все ж весняний. Ви як кажете? Весняний, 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 весняний Веснаш. Весняний. весняний, весняний думки. Бачу, трохи розділилися. Але як би ви не казали, весняний чи весняний обидва варіанти правильні? Словник запевняє, що у цьому слові наголос подвійний. Весняний. Весняний. весняний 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 Да. зафіксували у слові весняний подвійний наголос, можна казати, і весняний, і весняний. Переходимо до наступного завдання нашого екзамену. І тут на нас чекають цікаві українські слова: перше напучування, що означає це дивне напучування. Ви як думаєте? Напучування, ой, це кого не знаю. напучування. Тебе ще якісь це асоціації викликає напучування. Ні. Озлитися може? Ні, ні, не вгадали. Із злістю чи якимось емоційним забарвленням це слово не пов'язане. Напучування це якісь поради або добрі слова, або настанови, але поки не буду підказувати. Які у вас іще є варіанти? Ча? Ображатися? Mm. Ну як, як накручування, накручування. Да, щось. давати путь людині. Пучкування це ще з рослинами і біології ні. чесно мені не пам'ятаю такого. Це з горохом якось з... Коліки якісь може. Ні з горохом, ні з поліками це не пов'язане. Та після невеличких моїх підказок більшість усе ж здогадалися, що напучування це. А, настанови. А настанови. А, настанови, так да. настанови. Поради. Настанови. Поради. А, вилетіло Так, так, так. Напучування це такі добрі слова, побажання або ж просто поради. І з цим розібралися. А як щодо слова голярня? І з чим пов'язано, як думаєте? Голярня? Це сфера напучування. Це місце, де Доволять. чоловікам стрижку на лиці роблять. І з цим словом впоралися досить швидко. Одразу вгадали: гулярня це застаріла назва сучасної перукарні. Або барбершопу для чоловіків. Бар Барбершоп на стародавньому. Перукарня. Це як барбершопа? Барбершоп. Цирюльня. Цирюльня. Он який ще синонім згадали. Але я й не сумнівався, що ви круті. Тож фіксуйте собі, хто раптом не знав. Голярня це перукарня. Друзі, любі, будемо фіналити наш екзамен. А останнє завдання у нас вивчити цікавий фразеологізм. Треба його пояснити, що таке дрижаки хапати. Це те саме, що тремтіти від холоду або ж від страху. А ви знаєте, що таке дрижаки хапати? Пау! – Мерзнути. – Холодно. – Дрижаки, а холодно це скоріше конкретна дія. От коли, наприклад, холодно або страшно, можна такі дрижаки хапати. Тобто, тремтіти. Тремтіти або боятися. Мерзнути, ми то такі дрижаки хапаємо. В точку, дрижаки хапати означає тремтіти. То буду вас уже відпускати, щоб не мерзли. Що на цьому, все екзамен завершено. Дякую, що були зі мною. Це був екзамен Паляниця. Побачимось.